8 травня, вітаю вас! Сьогодні у відео покажемо з Яриком, яку ми робили роботу протягом дня. Звісно, основна робота вона на мені, Ярик мені трішки допомагав. Формат відео для каналу зовсім новий. За все існування я не знімав такого ні разу. Тому цікаво, я думаю, буде подивитись. І, до речі, цікавить ваша думка. Що ви думаєте по поводу того, що зараз побачите? Взагалі, що подобається вам дивитись? Просто напишіть мені в коментарях, і я буду знати. Тому що зв'язок з глядачем він має бути. Тому запрошую всіх до перегляду. Надіюсь, буде цікаво. Сьогодні відкрив всі теплиці, якби можна так сказати, трохи тепло, сонце є, тому потрібно провітрити. Робота в мене сьогодні за день яка? Спочатку розпочинаємо з виборки огірка. Скажу, огірок Ілонара нарешті набрав вагу, ту, яка потрібна. Один огірок важить 100 грам. Чудова вага для продажу. 10 огірочків кілограм. Торгуємо вдома. Кожен ранок розпочинаємо з таких, ну, якби невеликих замовленнях, поки що до 10 кілограм. І скажу вам, я не спішу зараз продавати і зривати огірок. Тримаю його, поки він не набере хоч би грам 90. Тому що мені зовсім не вигідно, до прикладу, продавати огірки по 50 грам там, чи по 60, ну щось таке. Ціну тримаю поки що 100 гривень. І така ціна буде до кінця місяця. Такі огірочки залишили собі. Є такі трохи нестандартні. Це такі маленькі, це вчора рвали їх з четвертої теплиці. Це собі будуть. Ще такі плани на сьогодні — це посадити ранню капусту поруч з цвітною. Хочу протягнути сьогодні каплю. Четвертий ряд кинуть. І ось ця капуста, яку я ще не показував. Рання Детмаршер і червневий велетень, здається. Ну, вона буде не рання, вона буде середньою, тому що рання капуста вже має бути. Я її не прополював, бачите, вона в лободі, полоть її зовсім не потрібно, тому що зараз, чи коли там, може ближче до обіду, я її просто викопаю, прийму дуги, пересадю і все. Полоть не потрібно цей бур'ян, потім уже як капуста викопається, І воно все прополиться. Капусти вистачить цієї. Поїло трохи, бачите. Я думаю, тут буде більше, ніж один ряд. Ну, зараз трохи так зливається, капуста, бур'ян. Але ж все одно. Тому сьогодні така робота ще посадити капусту, продати огірок. І ще щось по ходу робота знайдеться. До речі, не показував. Після того, як висадив капусту, це у відео не ввійшло в мене тоді. Скопав ось тут ділянку, бачите, і посіяв кріп. Була така ділянка без бур'яну зовсім. Тут лежали в мене колись дрова на теплицю, хто пам'ятає. Тому дрова тут більше не будуть, буде щось таке, типу города такого. Ділянка з кропом. Чи що, Ярик? Що ми сюди сіяли? А, петрушку, вибачаюсь, петрушка. Я ж кажу, щось не те. Кріп у нас ділянка он там. Там багато кропу посіяли. Так, тут петрушка, здається, гігантелла і ще якась там. Так, петрушка. Я вже забув, що досію. Покажу вам ще другу теплицю, що робиться тут. Тут у мене помідор, розсада і огірок. Огірок теж досіяли ось і в ящиках, і в стаканах, в чому хоч. І вже починає сходити. Дивіться. Вже починає лопатися земля і сходить. Це огірок Ілонара. Поливати поки що не буду, мокро. Завжди так виходить, що сію огірок і на дворі холодно. От кожен рік таке. І розсада після 20 травня піде на висадку. Буде не зовсім велика, але велика й не потрібна. Ще, до речі, тут в мене картопля експериментальна в теплиці. Кущ картоплі. Дуже жалко, що нема теплиці, можна було цілу теплицю картоплі посадити ранньої. Ну і на завершення покажу вам першу теплицю з капустою. Це гібрид Парел. А далі вже будемо приступати до якоїсь роботи. Отак вона на сьогодні виглядає. 8 травня. Здається, сьогодні 8.
Ось такі ранкові плани на цілий день. Зараз продамо ось цей огірок. Тут небагато, у мене сьогодні лише нормального великого огірка 5 кг. Я думаю, це непогано, 5 кг зранку по 100 гривень. Ну а до вечора, можливо, ще хтось щось візьме. Замовлення є. Я ж кажу, я не спішу рвати досить малий. Можна зараз зірвати і продати все. Але на що воно? Хай підроста. Ну а далі вже п'ємо каву та йдемо садити капусту. Відео далі буде. Хотів зранку посадити бігом капусту, а воно, бачите, як сонце вийшло і почало все сохнути. Так як без поливу стояло майже 3 дні. Тому що йшов дощ, там холодно було. А сьогодні почало все висихати. Так що проливаю помідор. Звичайна вода. Воно бочка, насос і вперед. Завжди після поливу в теплиці пахне помидором. Якби ви знали, який запах. Такі відчуття, начебто наївся помидора. Ну а зараз підключаємо оцей кінець шланга до того і проливаємо капусту. Тримай, Ярик, телефон. І тепер проливаємо капусту шлангом. Просто водою. Поливаю не тільки під кущ, а просто затоплюю всю теплицю. Якщо добре залить, то вистачає на декілька днів. Нарешті полили все, що можна. Скажу вам, полив займає дуже багато часу. Майже <laughs> півдня потрібно на все, що пролить. І пролили цей помідор, і після того, як пролили, ми його закриваємо. Залишаємо тільки два маленькі вікна. Ось, до речі, таке в мене провітрювання на теплицю, де росте розсада. Отаке вікно зверху невеличке. Тут в мене все виходить закрито. Відкриваю лише тут. От, тут теж одне вікно. Ось. Відкриваю тут і по ту сторону теплиці так само.
Старший агроном на місці, так що сьогодні працюємо удвох. Поки тягали магістральну трубу, заліпило дірку. Зараз проливаю четверту теплицю огірок. Хочу спробувати, чи під напором проб'є його, чи ні. І заодно надінемо каплю. І підемо туди, там вона в мене розірвана, поставимо з'єднувач. Стулимо докупи. Тримай, Ярик, телефон. Оце напор. Так, показуй. Під напором досить легко туди заходить. Все. Пішли далі.
Так, включив.
До речі, якщо у вас ось такі дірки є, що не хочеться просто розрізати і туди ставити отакий з'єднувач, можна просто обмотати звичайною ізольованою стрічкою. В народі кажуть ізолента. Зараз Ярик потримає телефон, покажу, як воно все буде. Скажу вам, отакий метод досить непоганий, тримає ціле літо, навіть не відстає, тільки потрібно трішки більше намотувати. Встановили з Яриком четверту капельну стрічку, зараз тут прокапує. Якщо забиває емітер, просто потерли і капає далі. І цим часом проливається в нас і огірок. Ось, до речі, я говорив, що капає з двох емітерів, так що дивіться, тече і поверх, і на низ.
Так, поки Ярик пішов по справах, дивіться, що ми зараз робимо. Ми копаємо молоду капусту. Ну, чи ранню капусту, не знаю. Це ці парнички, що завалило снігом. До речі, є відео досить цікаве. Цей парник, коли я показував, робив огляд, повністю був в снігу. Цікавезне відео. Ось така капуста виросла. Це в нас Дитмаршер виходить. Так, цей парник Дитмаршер. Дивіться, яка нога. Вірте, не вірте, скажу вам по правді, я ні разу цю капусту не підкормлював. Я збирався, ну так нічого і не вийшло. Серйозно кажу вам, от тільки вода. Збирався не один раз, ну через брак часу, робота або там ще щось. Нічого так і не вийшло. Набагато краща капуста, ніж в мене виросла в теплиці у касеті. Ну, парелка гібрид. Це звичайна сортова. Так що зараз будемо копати не побагато, потрошку. І одразу йти і садити. Більшу половину ряда, дивіться, я вже посадив. Зараз підемо ще докопаємо. Проливаю один ряд самотьоком. Просто кран один відкритий і з куба поливаю сюди. Зараз покажу, як сажаю. Декілька кущиків. Ярик вам зніметь та покаже. Тримай. <laughs> Ярик так спішив, що перечепився. Зробили роботу, <laughs> як кажуть, втомлені, ну щасливі. Значить, посадили капусту. Два ряди вийшло. <laughs> Два ряди вийшло. Завтра буде ще. <laughs> Ярик, ти мене насмішив. Завтра буде ще й третій. Ще залишилось в парниках і в касеті парелка. Тому завтра досадимо ще третій ряд.
Так, тут у нас що? Садив я через 1 емітер, виходить через 40 см капустина від капустини. Мені розгулятися, скажу, є де на землі, тому я її не загущав. Воно зараз здається начебто густо, ну, вірніше не густо, а широко, а коли почне рости, тим більше годувати я буду добре, через каплю все. До речі, тут 5 рядів, а це значить те, що можна сміливо через декілька днів купляти добриво. До речі, це буде селітра аміачна для капусти будь-якої, це найкращий варіант для старту. Тому ближчим часом трішки приживеться ця і пролью селітрою аміачною. 20 грам на 10 літрів води або ж 2 кіла на куб. У мене виходить якраз, щоб підключити насос, пролить 5 рядів по 45 метрів. Ось так. Ну, з капустою вже, але робота, <laughs> як кажуть, не вже. Під вечір ще зайдемо в теплицю, обірвемо вуса і підкрутимо огірок. Ну а зараз на каву. 6 вечора, п'ємо каву. І наостанок ще зайдемо в дві теплиці, потрібно обірвати вуса і підкрутити деякий огірок. Не все обкручувати, а деякі, тому що за день буває таке, що огірки падають. Потім вранці приходиш, а він зогнутий, ти його піднімаєш, а <laughs> та макушка дивиться зовсім не туди, куди потрібно. Тому пройдемо, поглянемо, що до чого. Я думаю, друзі, в цій тепличці ми завершимо відео. Зараз погляну просто, чи що там ніде не впало, обірву. Отакі де-не-де є вуса, підкрутю огірок. І все. Зазвичай в свій час, коли була лише одна теплиця, я вранці вставав, робив обход по теплицях, обкручував, обривав вуса. Ну, зараз так не виходить, тому що, бачите, як я хотів ще зранку капусту посадити, а посадили тільки ось. Ось дивіться, за що я вам і казав. Огірки за день, буває, падають. І потім виходить так, що, бачите, куди нагинає цю голову. А за цілу ніч потім зранку встаєш і не можеш його вирівняти. Але потрібно обережно, бо буває таке, що <clears throat> як сильно перегнеш, відпадає голова. Ну, верхушка огірка. Або ось так викручує. Це значить те, що огірок лежав. Вуса теж обриваю, поки є час.
Я вчора тут проходив. І ще, друзі, такий факт цікавий для тих, в кого нема теплиць. Кажуть всі, що огірок росте за сутки, так? А в теплиці він росте за день. І це правда. Отак зранку дивишся, огірок ще малий. До вечора він уже такий, що можна зривати. Це, звісно, якщо гарна погода, тепло. Ну і полив там, і всі оці діла. Бо якщо холодно, то воно нічого й не росте. А так ото зранку до вечора огірки вже підростають. Зараз для мене це норма. Ну а перший раз, коли була тепличка, я просто в шоці був. Представте, коли я таке побачив. Зранку один огірок, а на вечір уже хопа, його їсти можна. Що там, ану покажи. Да, огірки вже 100-110 грам такі. Іншу тепличку я вже пройду сам. Ну, чесно кажучи, воно швидко це все робиться, якщо без телефону пробіг, обірвав. Головне не запускати, щоб кожен день обривати один вус. Бо якщо запустив, а потім ідеш, а їх там штук 5 висить чи 10. І не знаєш, що робити з цим. Хотів вам ще огірки показати, грони ці. До речі, це гібрид Ілонара, хто не знає, можливо, хтось дивиться вперше. Дуже скоро будемо застеляти чорне агроволокно. Прополимо і застелимо всі теплички. Щоб не полоть, щоб волога не випаровувалась. Ось дивіться, ще два лежачих. Воно, знаєте, добре, коли вуса держать. А з другої сторони, коли нам опускати їх, то не сильно й добре. Ось лежить. Бо коли потрібно опускати, то щоб не було нічого, щоб узяв вірьовку, так опустив стебло по ній, щоб нічого не тримало. Тому треба кожен вечір проходити і дивитися, обривати усе.
І ще потрібно дати поверху, по листю, кальцієву селітру, тому що щось мені не подобається точка росту тут. Сильно близько цвіте цвіток до верху. Так не має бути. Має бути хоч би сантиметрів 30. Цвіт має бути нижче, щоб ви розуміли, нижче. А він майже під верхом. Так, і другий ряд майже майже готово. Ось таким було відео. Дякую, що подивилися та написали коментар. Ну а далі буде. Всім пока.